Оце він басистий, ребята.
Господи, боже мой, господи, допоможи.
Господи, немає автомобілів, які там супер доглянуті.
Експертна служба.
Коли вона приїде, доведеться робити капіталку. А це ми зараз циліндри будемо заглядати.
Всім привіт! Хто не знає, мене звати Ніка, також мене ще знають як Кукуху або мать Міні-Куперів. І сьогодні ми у нас на партнерській станції, дивимося, як збирають майже виконаний вже Мустанг. І зараз ми підемо на малярочку, покажу вам, як там все відбувається, пофарбування запчастин і вже готові запчастини на наш Мустанг. Як бачите, капот з мого розміру. Просто ну, колір вау, викраска просто вау. Тут ще за капотом лежить оригінальний з США привезений бампер. Теж просто цей колір, я просто м, немає слів. А тепер не будемо вас мучити і показуємо вам сам Мустанг. Тепер, як ви вже бачите, наш Мустанг вже почали збирати, вже стоять крила, нова панелька. І вже через декілька днів він вже буде готовий на хімчистці, поліровці та миєчці. А тепер найцікавіше, по срокам. Виграли ми його двадцять другого листопада. На нашій партнерській станції він вже був сімнадцятого лютого, і сьогодні у нас двадцять сьоме березня, і він вже майже готовий. Пім. На цьому Форді зараз стоять не його оригінальні диски, бо це у нас перформанс-пакет, преміум комплектація, вісімнадцятий рік, перший рік рестайлінгу, вже красивих фар та дуже крутих комплектаціях. Шкіряний салон, підігрів керма, сидінь, дзеркал, а також обдуви передніх сидінь. Загалом виграли ми його дуже непогано, тим паче, що в Україні таких варіантів не дуже багато, і людина хотіла дуже сильно авто чітко під себе, що і отримує. Е, також у нас робилась П Д Р-ка даху, у нас жодної м'ятинки по машинці. Ось тут дали такий красивий спойлерочок, тут у нас камера, парктроніки. А зараз давайте, напевно, ми перестанемо говорити, і я покажу вам вихлоп.
Питає Ніка, ти готова? <laughs> Ми готові. Да.
Оце він басистий, ребята. Бас.
І пробіг я трошки натренділа. Пробіг сорок чотири тисячі миль, це трошки більше шістдесяти.
Угу.
Навіть помилки вже не горять. <laughs> І отака у нас історія з Мустангом. Думаю, в наступному відео вже покажемо вам зовсім скоро його після ТОшки, всіх хімчисток та поліровок і вже на номерах.
Доброго ранку всім! Сьогодні день, коли Мустанг вже готовий, і зараз я їду прямо на МРЕО, бо відбудеться постановка на облік і сертифікація. Отак от все швиденько, буквально, чесно кажучи, кілька днів минуло з дня, коли ми знімали то відео саме на СТО Купер Центр. А тепер я їду показувати вам його ціленького з красивими зазорами і в цвіт.
Like he was born in forty-nine, but lost his groove back in ancient times. I wanna know are those replacement hips? Is that a Swatch watch? Do you know what time it is?
А ось і наш Мустанг. І Ніка, яка трошки зранку з ним вже погралась. Все добре? Добрий ранок.
Господи, боже мой, господи, допоможи.
Господи, да...
Експертна служба!
Expecto!
<laughs> Дай мені ключик, я подивлюсь на нього, якщо що, де тебе чекати?
Ой. Там появилась новиночка в цій, в цій машині.
Новіночка?
Новиночка у зв'язку з ранковими подіями. Компресор.
Компресор.
Але не той, але не той.
Плюс до, ком... Плюс до комплектації, да? <laughs> Ой, сподівалась, що це був компресор для двигуна, а це просто компресор для шин. Ну що ж, готові? От на даний момент так виглядає Мустанг. Правда, Ніка запаркувалася обличчям, ну як обличчям, мордою сюди. От, і як ми бачимо, парктроніки тут уже є. Ну, чесно кажучи, колір, цей синій колір дуже сильно відрізняється від звичайного кольору синього Мустанга. Ну, попередній, який я бачила, в попередньому поколінні п'ятнадцятого року. Цей прямо, ну, дуже красивий. І він на парковці у мене, коли я приїжджала зранку, також, ну, вирізняється прямо такий глибокий небесний синій. Так, тепер увага на зазори. Як бачимо, капот поставили просто ідеально. З цієї сторони зазори повністю добре, з цієї також. Зверніть увагу, все, все хорошо. Давайте тепер з цієї сторони ще отак от сюди подивимося. Блін, наскільки рівні зазори для Мустанга. Мені здається, він ніколи такі зазори не бачив. І ще тут у нас зазорчики, давайте глянемо. Так от уважненько. Ну, по-моєму, тут все добре, гарно, дуже гарно поставили. Так, тепер подивимося, як поставили бампер. Бампер, ну, що я можу сказати, тут у нас все добре. Гарно поставили. Ремонт Купер-центр зробив дуже якісно.
Так, я хоча відкриваю так, але тут безключовий доступ. Салончик уже у нас чистенький, абсолютно нічого зайвого в ньому немає. З'явився, я ж нагадую, компресор в комплектації. І сімдесят дві тисячі пробігу. Чесно, мені дуже подобається тачка. Хоча це і два і три, але це нічого собі насправді. Воно все одно зберігає якийсь такий культ, стиль, це все одно Ford Mustang, будемо чесні. Такий селектор, трішечки видно сліди експлуатації в США, але то нічого страшного, загалом, загалом все добре. Чесно кажучи, із США варто очікувати, що немає автомобілів, які там супер доглянуті, навіть якщо ми говоримо про Ford Mustang, навіть якщо ми говоримо про Alfa Romeo Giulia, яку, до речі, ми зараз підбираємо для замовника. Ми стикаємося з тим, що американці самі по собі, ну, вони не бережливі, вони не цінують цих автомобілів. Для них це просто, скажімо так, спосіб пересування. Мало хто реально там цінує, як в Україні доглядає, полірує, вкриває в кераміку, шкіру, кузов і так далі. Ну, це тільки в нас такий прикол, напевно. Ми дуже цінуємо це все, бо ми розуміємо цінність і вартість цього. А в Америці ти цього не зустрінеш, тому нерідко приїжджають автомобілі, де потерта шкіра на селекторі ка пе пе, на кермі, де затерті просто кнопки сидіння, бокова підтримка і так далі. Звісно, це все відновлюється насправді не так дорого, ну але у випадку Мустанга, чесно кажучи, я не спостерігаю якихось таких нюансів по салону чи слідів експлуатації. Ну, це прям якщо придиратися, можна побачити на селекторі от трішечки просто, як шкіра чуть-чуть полізла і так далі. Ну, навіть без так далі, тут жодних таких нюансів я більше просто не бачу. Так, Ніка у нас оформляє документи на Мустанг, а потім будемо віддавати його клієнту, щоб ви понімали. От так от. От так от. Да. Да. Звучок. До речі, на ваших очах відбувається той самий процес, який називається ремонт з організацією у нас, на нашій партнерській станції. Умовно, якщо ви не хочете цим всім займатися, бігати по сертифікаціям, там, контролювати ремонт, це все перевіряти, дивитися і так далі, переживати, то цим займаємося ми. А цього разу займається Ніка. <laughs> Ефектно, давай ще раз. Доброго ранку. Гарний мустанг.
Да.
То ми привезли. <laughs> Крутишний мустанг, звісно, ця штука.
Я і не сумнівався, що.
Ну, да, всі хороші машини привозимо ми.
А можна я теж так походу познімаю так от?
Можна.
Отлично. А це ми зараз циліндри будемо заглядати?
Так.
Двигуна.
Було б інтересно подивитися.
До речі, ми коли його привезли, ми, ми одразу робили ендоскопію циліндрів, ну, двигуна, циліндрів, і заміряли компресію. Підхід, підхід.
Одразу. Ну да, спортивна машина, на ній по-любому роздавали, тому треба в першу чергу таке перевіряти.
Так, ага.
Потримайте, будь ласка.
То є нам.
Тримаю.
Ви зараз авто перепарковуєте і чекаю в експертній службі. Окей вас?
А, перепарковую.
Будьте, будь-куди.
Ага, в експертній службі в віконечко.
І документ.
Можеш біля корвета.
А, документи. Документи. Вам все.
Всі, ось це вони.
Прекрасно. Мій паспорт не треба?
Ні, вже ні.
Ага. І в експертній службі отам, да?
Порішали вже.
Правильно?
I came, I saw, I came, I saw, I praise the Lord, the break the law. I came, I saw, I came, I saw, I praise the Lord, the break the law. Get it?
На нас ученики як на богів дивляться.
Text a message, I don't know the number.
Ми ще й стали синьо-жовті.
Flexing on these niggas, every bone and muscle.
Да, кстати.
Steady taking shots and never hurting them. Even then, y'all don't worry nothing. And I like to give a shout out to my niggas with the game plan. And shout outs to my niggas with escape plans. Uh, twenty bands, rain dance. We can either rain check or we can make.
Ну що, це був успішний приклад замовлення, це був дуже гарний підбір, легке пошкодження, гарний швидкий ремонт, красива віддача, словом, все зійшлося, зірки зійшлися, і ми маємо дійсно дуже задоволеного клієнта. Крім того, нам приємно підбирати схожі автомобілі до тих, на яких їздимо ми. Це мустанги, це Камаро, можливо, навіть якісь корвети. Хоча корвет ми ще не мали в підборі, але щось мені так здається, що це може дуже скоро змінитися. Але буває таке, що не всі люди готові чекати от умовно тих два-три місяці, поки автівка допливе, і ще там від місяця до трьох, ну по-різному буває процес ремонту. І я розумію таких людей, адже хочеться пошвидше сісти в своє авто. Якщо ви один з тих, хто хоче собі швиденько автомобіль зробити, то у нас в телеграм-каналі є пропозиції, які продаються в дорозі, тобто ті, які вже пливуть із США, ми їх вигідно придбали і просто продаємо їх в дорозі. Якщо ми не продамо, в будь-якому випадку ми їх будемо ремонтувати і ставити до нас на майданчик на продаж. Отож, давайте швиденько глянемо, що за автомобілі зараз можна купити в дорозі. Отож, перше авто, яке зводить з розуму своєю технологічністю і цікавістю, це Audi A чотири Premium Plus сорок п'ять T F S I S-Line Quattro S-Tronic. Дуже крутий набір слів, який описує комплектацію, м'який гібрид, така система, там також є повний привід, ну і загалом коробку. Що це за автомобіль? Це автомобіль у нас двадцять третього року, він скоро прибуде, орієнтовна дата прибуття – це тринадцяте квітня. В ньому двісті шістдесят кінських сил, пробіг шістнадцять тисяч миль, повний привід. Як ми бачимо на фотографіях, дуже незначне пошкодження, точкове, заднє таке бокове.
Не дивлячись на те, що це свіжий рік, і автомобіль у нас досить недешевий, оскільки вартість його в дорозі саме зараз двадцять шість тисяч п'ятсот без ремонту, то ремонт там буде відносно дешевий, як для такого, знову ж таки, автомобіля. Все визначається в порівнянні. Якщо ви хочете більше детальніше подивитися, почитати про цей автомобіль, він у нас є в телеграм-каналі, тому переходьте, підписуйтесь і спостерігайте за новими варіантами. А зараз ще швидко глянемо на інші варіанти, які можна придбати в дорозі. Це Audi к'ю п'ять Premium. Вона у нас, зверніть увагу, ціла, бо вона з аукціону повністю цілих автомобілів. Це не значить, що там підводний камінь, обов'язково там щось трапилось з двигуном, і коли вона приїде, доведеться робити капіталку, чи, наприклад, замінювати коробку, чи ще щось. Ні, ці автомобілі повністю проходять перед тим, як продаватися на цьому аукціоні, технічний огляд. І якщо там буде щось не так з двигуном чи з коробкою, знову ж таки, це все пишеться в описі до оголошення, якщо так можна сказати, на аукціоні, до лоту. Ще у нас в наявності в дорозі Kia і ві шість двадцять четвертого року за ціною сімнадцять тисяч шістдесят доларів в дорозі. Це автомобіль, який мав невеличке пошкодження, його можна подивитися саме заднє. Якщо вам такий варіант подобається, ви хочете собі крутий електромобіль з великим запасом ходу, бо запас ходу тут до п'ятисот десяти кілометрів, і це практично його робить схожим до бензинового автомобіля, бо запас ходу на бензиновому приблизно такий самий. Ще варіанти, які можна подивитися в дорозі, це у нас Шкода Октавія, яка прямує з Європи в комплектації Elegance і звичайна. Це також Tesla Model Y двадцять третього року, Volkswagen Golf також з Європи. І всі ці автомобілі ви можете зручно подивитися, клікнувши за посиланням в описі в наш телеграм-канал Sold Out. От і все. Отож, як ви могли розуміти, попереду буде дуже багато цікавого, корисного, пізнавального контенту саме про автомобільний світ. Бо як не крути, кожен з вас має, буде мати чи мав автомобіль. <laughs> В будь-якому разі не один автомобіль на все життя, тому для вас буде корисно дізнаватися більше, як воно відбувається в Україні, як відбувається той самий автопідбір, ремонт чи щось подібне. Я думаю, це ніколи не буває зайвим. Отож, давайте не прощатися, побачимось у наступному відео, підписуйтесь, ставте вподобайку за нашу роботу, бо нам буде дійсно дуже приємно. І до зустрічі!